Привіт! Ми живемо кожен день, не замислюючись над звичними нам запитаннями. А що вже казати про незвичні запитання? Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, що таке континенти. Яка різниця між континентом і країною? Скільки у світі країн? Яка країна найменша? Як вирішується, де буде розташована країна? Як утворюються держави? Скільки у світі людей? У якій країні найбільше людей? У якій країні найменше людей? Чому люди з різних країн говорять різними мовами? Скільки мов існує? Яка мова є найпоширенішою? Хто вирішує, як керувати державою? Чому люди та держави починають воювати один з одним? Що таке Організація Об'єднаних Націй? Чому існують різні релігії? А також ви дізнаєтесь, чому людям з усіх країн доводиться працювати. Що таке континенти? Суша на земній кулі поділяється на шість континентів. Найбільший – Євразія, і далі за величиною Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, найменший – Австралія. Континент Євразія складається з двох частин світу – Європи та Азії. Азія, площа якої становить сорок три мільйони чотириста тисяч квадратних кілометрів і займає тридцять відсотків площі земної кулі. Площа Австралії сім мільйонів шістсот тридцять одна тисяча п'ятсот квадратних кілометрів. Австралія не лише континент, це ще й держава. І якщо в розряді континентів Австралія найменша, то серед держав це одна з найбільших у світі. А взагалі, континент і держава, яка між ними різниця? Континент – це частина земної суші, де зазвичай розташовано кілька держав, виняток становлять Австралія та Антарктида. Межі континентів визначає географія, а не політика. Канада та Сполучені Штати Америки, наприклад, це частина континенту Північна Америка, тому що вони розташовані на одній частині суші, а не тому, що у них одна політична система. Країна – це обмежена самоврядована територія, визнана міжнародною спільнотою. Її громадяни живуть за законами своєї країни і править ними уряд цієї країни. А скільки взагалі у світі країн? Сьогодні у світі налічується сто дев'яносто п'ять країн чи держав.
Але оскільки світ постійно змінюється, це число недовго залишається незмінним. Наприклад, у Федеративній Республіці Югославія етнічні групи, що боролися, оголосили Сербію і Чорногорію окремими державами. Але доки інші держави не визнали їх незалежність і державні кордони, вони офіційно державами не вважалися. Країни можуть бути великими і займати цілий континент, а також дуже маленькими. Наприклад, яка країна найменша? Найменша країна у світі – Ватикан. Ватикан займає сорок чотири гектари, тобто менше половини квадратного кілометра. У місті Рим в Італії. Ватикан – це держава, в якій зосереджена найвища влада Римо-католицької церкви. Тут також мешкає папа, верховне обличчя церкви. Приблизно вісімсот п'ятдесят осіб є громадянами Ватикану. Верховний правитель – папа, хоча насправді справами міста держави займаються губернатор і міська рада. У Ватикані власна валюта, поштові марки, прапор та дипломатичний корпус. Друге місце серед найменших країн світу займає Монако, площа якого близько двох квадратних кілометрів. А як вирішується, де буде розташована держава? Іноді форма і розміри держави, країни визначаються географією землі, що його оточує, гірські системи, великі масиви води, пустелі та інші географічні особливості часто стають природними кордонами, які відокремлюють одну державу від іншої. Сусідні країни часто встановлюють кордони, домовляючись між собою, а решта держав визнає ці кордони. Розбіжності з питань кордонів та територій можуть бути причиною конфліктів та навіть воєн між державами. А як утворюються держави? Країна, держава – це група людей, яких об'єднує щось спільне з певною формою правління. Люди відчувають себе єдиним народом, якщо вони однієї раси, якщо вони мають спільну релігію, мову, історію чи культуру. Почуваючись єдиною спільнотою, така група людей розуміє, що вона може організуватися як незалежна держава. Нерідко за виникненням народу та держави стоїть також відчуття загальної приналежності та відданості групі. Деякі країни настільки великі і мають таку складну історію воєн і суперництв, що вони є спільним домом для безлічі різних груп людей, які мають свою власну віру, мову та звичаї. Іноді через існуючі розбіжності таким групам важко уживатися один з одним. Якщо такі групи ставлять власні інтереси вище за інтереси своєї країни, це призводить до ослаблення нації. Але за наявності духу терпимості та готовності до співпраці населення, що складається з багатьох різних груп, може також збагатити країну завдяки відмінності ідей та культур. А скільки всього людей у світі?
Коли здебільшого правили древні римляни приблизно в сотому році нашої ери, на землі проживало двісті п'ятдесят мільйонів людей. Майже шістнадцять століть потрібно було, щоб населення земної кулі збільшилося вдвічі, приблизно до п'ятсот мільйонів. До середини дев'ятнадцятого століття завдяки промисловій революції умови життя, виробництво та розподіл харчових продуктів покращилися настільки, що населення земної кулі зросло ще вдвічі і досягло мільярда. До тисяча дев'ятсот тридцятого року воно становило вже два мільярди. До двотисячного року кількість жителів Землі перевищила шість мільярдів. Населення зростає як ніколи раніше. Цьому сприяють наукові досягнення у галузі медицини та техніки, удосконалення охорони здоров'я, покращення умов життя та прогрес у галузі виробництва харчових продуктів у всьому світі. Більшості країн вже не мають високої смертності, неминучої раніше через голод і хвороби. Зростає народжуваність, що сприяє зростанню населення земної кулі. На сьогодні населення Землі перевищує вісім мільярдів осіб. А чи знаєте ви, у якій країні найбільше людей? Найбільш населеною державою у світі є Китайська Народна Республіка, населення якої становить один мільярд чотириста тридцять дев'ять мільйонів осіб. Друге місце займає Індія, населення якої становить один мільярд триста вісімдесят мільйонів осіб. Різниця з третьою країною у списку значно більша. Третя країна за чисельністю населення – США – триста тридцять один мільйон осіб. Тож, а у якій країні найменше людей? Першими з кінця списку країн за чисельністю населення ідуть острови Піткерн – п'ятдесят осіб, Кокосові острови – п'ятсот дев'яносто шість осіб, ну і, звичайно, Ватикан – вісімсот осіб. Крім того, що Ватикан найменший за площею, в ньому, що й не дивно, дуже маленька кількість населення. А чому люди з різних країн говорять різними мовами? Хоча деякі тварини демонструють здатність спілкуватися з іншими тваринами і з людиною, люди – єдині істоти на землі, які використовують для спілкування мову, систему звукових символів. Вчені не знають точно, коли люди заговорили вперше, хоча відомо, що це сталося дуже давно, ще в доісторичні часи. Різні мови виникли, коли роз'єднані через пустелі, гори і океани, що знаходяться між ними, групи людей розробили свої власні системи для спілкування, що відображають їх спосіб життя. Мови передавалися від покоління до покоління. Діти вчилися спілкуватися, користуючись тими самими засобами, що й люди, що їх оточують. Розселяючись у всьому світі, представники цих груп населення поширювали свою мову. Згодом вони інакше вимовляли окремі слова. В їхній мові виникали нові слова для опису нових речей та ситуацій, що виникають у нових місцях їхнього проживання.
Мови поступово починали відрізнятися від початкових, хоча певні загальні характеристики все ж таки залишилися. Сьогодні англійська та французька мови є різними, але їхнім прабатьком давним-давно була одна мова – індоєвропейська. Усі мови, що походять від однієї прамови, належать до однієї родини мов. Сьогодні у світі налічується тринадцять сімей мов, від яких і походить більшість теперішніх мов. А скільки мов існує? Сьогодні населення земної кулі розмовляє чотирма тисячами мов. У деяких великих країнах люди розмовляють кількома мовами. В Індії їх понад вісімсот. В інших країнах люди в різних районах користуються різними варіантами або діалектами однієї мови. В обох випадках зазвичай обирається офіційна мова держави. Ця мова, якою ведеться викладання в школах, працюють засоби масової інформації, наприклад, радіо, телебачення, є державною мовою. У багатьох мовах немає писемності. Наприклад, мови деяких племен в Африці та Австралії передаються усно лише через розмову. Такі неіснуючі в письмовій формі мови часто зникають, коли люди, які розмовляють ними, вивчають офіційну мову країни, в якій вони живуть, і починають нею говорити. По суті, однією з причин, з яких такими мовами, як англійська та іспанська, говорять у багатьох частинах земної кулі, є те, що люди, що говорять на них, завоювали багато чужих земель і замінили існуючі там національні культури і мови своїми власними. Протягом тривалого часу люди намагаються знищити бар'єри, що виникають через труднощі, пов'язані з використанням різних мов, і для цього намагаються винайти всесвітню мову, яку розуміли б і якою могли б говорити всі. Найкращою з таких мов є есперанто, яку винайшов поляк Людвіг Заменхоф наприкінці дев'ятнадцятого століття. Однак ні ця, ні інші міжнародні мови особливого успіху не мали. Насправді, найбільш ефективним способом міжнародного спілкування є універсальні зображення, знаки та символи. А яка мова є найпоширенішою? Більшість людей у світі розмовляє китайською мовою, що й не дивно, оскільки це мова найбільш густонаселеної країни світу. Друга найбільш розповсюджена мова – іспанська, а третя – англійська. Англійська мова стала найпоширенішою мовою міжнародного спілкування. Нею говорять у багатьох районах земної кулі, більше, ніж будь-якою іншою. Повернемося до держав. Хто вирішує, як керувати державою?
Державою управляє уряд. У різних державах світу правлять різні типи урядів. У деяких країнах закон, який називають Конституцією, визначає, яким має бути уряд. У Конституції перераховані повноваження та обов'язки уряду, а також права людей, якими уряд керує. Конституцію приймають при державотворенні або пізніше лідери держави. Іноді порядок правління в державі не записаний, але відомий і йому слідують. Він існує в державі як давня традиція. Прикладом можуть бути, наприклад, монархії, в яких править король або королева, а після смерті короля або королеви на трон вступає інший член королівської сім'ї. У таких державах немає закону, в якому записано, хто успадковує трон. Це вирішують члени королівської сім'ї. У багатьох країнах керівники уряду набувають повноважень на керівництво від громадян своєї країни. Ці повноваження надаються, коли громадяни голосують за своїх лідерів під час виборів. Обраних таким чином керівників зазвичай називають президентами або прем'єр-міністрами. І таке правління вважається демократією, оскільки повноваження керувати гарантуються лідеру більшістю громадян країни. Багато людей вважають, що демократія – найкраща форма правління, тому що, діючи через своїх представників в уряді, громадяни можуть якоюсь мірою самі визначати, яким буде їхнє життя, якою буде їхня країна. Правління у державі однієї людини, яка має абсолютну владу над громадянами країни, називається диктатурою. Деякі диктатори, їх називають тиранами, захоплюють владу силою. Вони правлять, не враховуючи потреб народу, оскільки немає закону, згідно з яким вони зобов'язані це робити. Усунути їх від влади можуть тільки інші, такі як вони, які мають велику силу. Повалення таких правителів часто відбувається жорстоко та криваво. Важливе питання. Чому люди та держави починають воювати один з одним? Війни відбувалися з початку історії людства, відомої нам за письмовими джерелами інформації, і вони, напевно, були і до цього. Війна починається, коли одна група людей, агресори, намагається силою нав'язати свої бажання іншій групі людей, а ця інша група проти. Війни часто починаються через суперечки між людьми, через бажання однієї групи примножити свою владу або багатство шляхом захоплення землі іншої групи.
Часто агресори вважають себе вищими за ту групу, яку хочуть підкорити. Вони вважають, що їхня релігія, культура або навіть їхня раса краща, ніж релігія, культура чи раса інших людей, яких вони бажають підкорити. Почуття переваги керує ними, коли вони дозволяють собі захоплювати землі, власність і навіть життя людей, яких вони вважають нижчими, або нав'язувати підкореним групам свій спосіб життя, робити їх схожими на завойовників. Наприклад, коли європейці переселялися до Північної Америки, аборигени двісті п'ятдесят років воювали з ними, намагаючись відстояти свої землі та свій спосіб життя. Але, зрештою, вони програли і були змушені або прийняти спосіб життя європейських завойовників, або переселитися на виділені для них території, які називають резерваціями. Громадянські війни відбуваються між групами людей однієї країни, а міжнародні війни ведуться між державами. Держави можуть дуже відрізнятися одна від одної за формою правління, релігії, звичаїв та ідеології, спосіб мислення. Тому природно, що вони розходяться в думках з багатьох питань. Зазвичай прикладаються величезні зусилля, щоб такі розбіжності вирішувалися мирним шляхом у вигляді обговорення і переговорів. Цей процес називають дипломатичним, аби не доводити справу до руйнівних війн. Війна зазвичай починається там, де зі своїм завданням не впоралася дипломатія. Сучасний рівень науки і техніки дозволяє створювати зброю такої руйнівної сили, що її застосування призведе до катастрофічних наслідків для всього людства. Тому існують міжнародні організації, які невпинно працюють, намагаючись зберегти мир між народами. Наприклад, що таке Організація Об'єднаних Націй? Організація Об'єднаних Націй ООН – це міжнародна організація, яка створена, щоб працювати над підтриманням миру та співпраці між народами. ООН була створена в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, відразу після Другої світової війни, наймасштабнішою і найдорожчою в людській історії. В ній брала участь більшість країн світу і загинуло десятки мільйонів людей. Штаб-квартира ООН знаходиться у місті Нью-Йорк. Країни, які організували ООН, хотіли бути впевнені в тому, що більше така війна не повториться. І для цього створили організацію, в якій усі держави світу могли б зустрічатися та розв'язувати свої проблеми. Щороку представники більш ніж ста вісімдесяти країн збираються на чергових засіданнях, хоча можуть скликатися і позачергові, на яких проводять голосування щодо політичних, економічних та гуманітарних проблем, що виникають у світі.
Питаннями збереження миру між державами займається спеціально створена Рада безпеки. Вона працює над розв'язанням конфліктів, що виникають між державами, і робить активні дії для вирішення ситуацій, що загрожують миру в усьому світі. На жаль, навіть такі всесвітні організації не в силах раз і назавжди покласти кінець усім війнам на нашій планеті. Крім вирішення конфліктів, ООН також здійснює нагляд за роботою інших організацій з питань охорони здоров'я, охорони навколишнього середовища, юридичної допомоги та багатьох інших аспектів життя та діяльності громадян Землі. А чому існують різні релігії? З давніх давен люди вірили у вищу силу чи сили. Таку віру називають релігією. У давнину це був спосіб пояснення таємниць природи. Вважалось, наприклад, що хвороби чи погану погоду насилають злі духи. Стародавні люди відчували, що вищі сили керують їхнім життям. Вони приносили жертви і молилися добрим духам, вважаючи, що ті можуть допомогти їм виграти війни та виростити більший урожай. Навіть сьогодні, коли наука може пояснити, що таке грім чи виверження вулканів, багато хто звертається до релігії в надії, що вона дасть пояснення іншим складним явищам і речам, з якими стикаємось ми, люди, наприклад, у чому сенс життя або чому трапляються трагедії. Люди звертаються до релігії та вищих сил у надії, що ті вкажуть їм, як правильно жити і щоб знайти пояснення сенсу багатьох явищ. В основі виникнення більшості релігій лежать властива людині потреба вірити у вищу силу чи сили. Проте ідеї і традиції, на яких ґрунтуються релігії, можуть сильно відрізнятися. Давним-давно групи людей, яких розділяли пустелі, гори чи великі океани, виробили специфічні релігійні вірування та форми поклоніння, які відповідали конкретному способу життя таких груп. Деякі, як древні греки, побудували свої релігії на вірі в кількох богів. Це називається політеїзм. Інші ж, як євреї, вірили в одного бога – монотеїзм. На честь цих богів будували великі храми, святині і церкви, створювалися писання, молитви та інші форми поклоніння. Мандрівники, торгівці, переселенці та місіонери розповсюджували різні релігії в інших регіонах землі. Релігії часто змінювалися, змінювали форму, пристосовуючись до людей та умов. Усі основні релігії світу – юдаїзм, християнство та іслам на Середньому Сході, буддизм, індуїзм та сикхізм в Індії, даосизм і конфуціанство в Китаї, синтоїзм у Японії – зародилися в Азії. Звідти поступово поширилися у світі. Християнство, в основі якого лежить вчення Ісуса Христа, який проповідував у Палестині приблизно дві тисячі років тому, є сьогодні найпоширенішою релігією у світі.
А чому людям з усіх країн доводиться працювати? Люди зазвичай працюють, щоб отримати те, що їм потрібно для життя. Основними потребами людини є їжа, одяг та дах. Існують місця, де люди самі вирощують собі їжу, виготовляють одяг та будують житла, тобто живуть так само, як жили їхні батьки протягом тисяч років. Десь люди заробляють гроші, щоб купувати всі ці речі. У промислово розвинених країнах найчастіше працюють на заводах, фабриках, установах, а хтось заробляє собі на життя фермерством. В основі економіки таких країн лежать передові технології та масове виробництво, при якому створюються товари та послуги. Це дає можливість людям заробити більше грошей, ніж тим, хто працює в менш розвинених країнах світу, де основним заняттям є сільське господарство і де фермерам ледве вдається прогодувати свої сім'ї. Люди, які проживають у розвинених промислових країнах, у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Японії, Австралії та багатьох державах Європи, здатні купити набагато більше необхідних речей. Їхнє життя легше і безпечніше, оскільки вони можуть платити за чисту воду, електрику, якісне медичне обслуговування, надійний транспорт та багато іншого. Жителі країн Африки, Азії та Латинської Америки, що розвиваються, все ще змушені боротися за можливість купувати життєво необхідні речі. Половина людей на земній кулі погано харчується, тобто не отримує достатньо їжі, необхідної для підтримки здоров'я. І вісімдесят відсотків населення проживають у житлах, які не задовольняють нормам санітарії та безпеки. У це важко повірити, проте це правда. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску «Відповіді для чомучки» ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.